Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас три позиції. Інтуїтивно від, ви відбирайте, вибирайте свою карту. Не спішіть, ось, не, не наломайте передчасно дров. Ось якось так. Гаразд, поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? І підказочки від Таро. У нас королева мечів. Королева мечів говорить про е, якусь, ви знаєте, загострена якась ситуація. Це може бути і навіть якась жінка. Е, це може бути свекруха, це може бути якась зла жінка. Просто хтось на вас налетить на роботі. Це шефиня може бути, шеф навіть. Ось. А тут, в принципі, іде жіноча енергія, яка посилюється чоловічою енергією. Тобто, можна сказати, що це буде така напружена ситуація. Сварка з кимось, непорозуміння, незадоволення чимось. Навіть, ви знаєте, інколи навіть ваше внутрішнє особисте незадоволення може ви вихльопуватись, випльоскуватись якимись негарними словами. Або, навпаки, людина, яка з вами сьогодні спілкується, в неї може бути ось такий настрій поганий, скажімо так. Ця карта вам радить робити якісь плани, ставити собі якісь цілі і йти конкретно за цими цілями. Ось якось так. Карта номер два. Тут у нас король кубків. Ну, дивіться, якщо ви жінка, можна так сказати, ви знайдете своє кохання. Або чоловіка, який буде в вас закоханий. Чоловік романтичний, який буде, ну, скажімо, і серенади вам співати, але не розраховуйте, що цей мужчина буде вам заробляти гроші, принесе щось додому, там вб'є мамонта чи застрелить. Цього не буде. Тут чоловік креативний. Сьогодні у вас може бути емоційний день, може бути якийсь інтуїтивний день, все якось на емоціях, але на позитивних емоціях. Все рівно я відчуваю тут позитивні емоції. Тобто це може бути закоханість, це може бути задоволеність, це може бути, знаєте, таке примирення з чимось. От примирення навіть може бути. Можливо, з кимось вдасться помиритися. Карта так і радить, будьте до всіх люб'язними, ввічливими, доброзичливими, пропонуйте допомогу, там, підтримайте словом, ділом, якось так. Карта номер три.
<clears throat> Двічка кубків, прекрасна карта. Сьогодні у вас не обійдеться від приєм... без приємних розмов. А з ким вдасться домовитись про щось. Е, можливо, вдасться підписати якісь контракти, домовитись про бізнес, хтось зустріне своє кохання, хтось отримає а, зізнання в коханні, у когось буде пропозиція руки і серця. А це емоційний теж день, як і попередня карта, лише тут стосується двох. Тобто тут, скажімо так, по цій карті йде двостороннє кохання, тобто кохання на одному рівні, кохання в одному напрямку, кохання ем, як роз, не роздільне, а спільне кохання. Тобто двоє людей дивляться в одному напрямку, наприклад. Двоє людей мають однакові інтереси. Це може бути і розмова з подругою, розмова приємна з другом. А ось, це карта приємна, хороша і у парі. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бажаю вам гарного, мирного дня. Насолоджуйтеся приємними моментами вашого життя. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!